Чи можна пройти на навчання в Deutsche Bahn, якщо твій рівень мови B один? А може, навіть з A два візьмуть? Сьогодні я розповім вам, який рівень мови потрібен насправді. Я також розповім, чи можна проходити вступні тести, а також вчитися на російській мові, щоб все було простіше. Всім привіт! Це вже друге відео на моєму каналі. І, чесно кажучи, зараз я не маю достатньо часу, щоб знімати регулярні відео, бо готуюся до початку свого навчання. Але як в мене є вільний час, я заходжу в коментарі, читаю їх і готую відео на теми, які вас цікавлять. Але якщо ви хочете бачити мене частіше, то підписуйтесь обов'язково на мій TikTok, там я трохи активніший. Отож, який рівень мови потрібен для початку навчання? В вимогах багато компаній пишуть B два, але є такі, які пишуть достатній B один. Є також варіант, коли вас беруть на навчання з рівнем мови B один, але перед початком основного вашого курсу на машиніста пропонують ще двох- або чотирьохмісячний курс професійної мови. Я в своєму Bewerbung написав, що зараз я маю сертифікат один, але до початку навчання я обов'язково матиму B два. Чи помогло то, не знаю, бо моє місце далося мені не з першого разу. Всі мої співбесіди і тести я проходив, маючи сертифікат B один з інтеграційних курсів. Але важливий нюанс. Є люди, які з B один можуть працювати, вирішувати свої проблеми, спілкуватися, а є люди, яким з B один то буде дуже важко. Курс B два я зробив вже після підписання контракту за свої гроші, бо тому що останні півроку курсів B два Beruf від Джоб-центру практично не було. Мої труднощі, які мені трапилися з моїм рівнем мови, були наступні. Після співбесіди є Eignungsuntersuchung. То такий тест, де перевіряли в мене реакцію, повний медичний огляд і так далі. І в мене було останнє завдання, здається, коли мені вибивали риси характеру або опис якоїсь ситуації, і мені треба було її оцінити, чи це про мене, чи це не про мене, від одного до п'яти, наскільки то відповідає. І там було дуже багато прикметників, яких я просто не розумів їхнього значення. Я навіть вийшов, був е, з кімнати, пішов до медперсоналу, сказав те, що я вчу німецьку тільки рік часу, і я не все тут розумію, чи можна мені якось з тим допомогти, бо я не хочу неправильну відповідь зробити. Мені лікар сказав: нічого, робіть завдання, після того ви будете з психологом обговорювати свої результати. Розмову з психологом з B один проходити також важко. І з B два, я думаю, буде також важко, бо тому що Описувати про свої почуття, що ти відчуваєш, який найважчий етап був в твоєму житті, мені здається, буде важко навіть з нормальним B два, бо тому що ти хочеш розповісти ситуацію так, як вона була, але через брак словникового запасу ти не можеш того зробити. Але є вихід розповідати цю ситуацію тими словами, які ви знаєте, щоб зміст і сенс її був максимально наближеним до того, що ви хочете сказати. Так робив я. Мій висновок: з B один мінімум можна пройти на Ausbildung і Umschulung, але буде трошки важкувато. Я живий тому приклад. Але найголовніше, що ви можете зробити з самого початку для себе, то вчити мову, бо мова то найважливіше. Я для себе з самого початку зрозумів, що без мови я тут нікому не потрібен. Обов'язково напишіть в коментарях, який у вас зараз рівень мови і в яку фірму ви б хотіли попасти на навчання. Також, якщо вам цікаво, я міг би зробити окреме відео, як проходила моя співбесіда, про що ми розмовляли, як проходив Eignungsuntersuchung, які тести в мене були. Тому обов'язково підписуйтеся, буде цікаво і не пропускайте наступних відео. Па-па!